3 місяці об'єгорював мережу продуктових магазинів, поки ті не зчулися, що з рахунку компанії зникають гроші. У такому шахрайстві правоохоронці звинувачують волинянина. Як чоловік зміг обвести навколо пальця касирів і не тільки? Дивіться далі.
Ще з літа чоловік раз за разом ходив до мережі супермаркетів. Схоже, ніхто й не здогадувався, з якою метою. Приходив, давав касирам готівку, мовляв, поповніть мені банківський рахунок. А далі, на перший погляд, здавалось, що траплялась якась халепа. На платіжному терміналі і комп'ютері з невідомих причин висвітлювалась інформація, що поповнити рахунок неможливо. Втім, насправді гроші на рахунок надходили, та ще й касири повертали чоловікові готівку.
З використанням інформаційної системи 1С підприємство, яка встановлена на касовий комп'ютер та до якого підключено платіжний термінал, відбувалося зарахування грошових коштів на надану чіпову платіжну картку. Однак на платіжному терміналі та касовому комп'ютері з невідомих причин висвітлювалася інформація щодо неможливості проведення відповідної операції, у зв'язку із чим касир повертав останньому надані ним для поповнення готівкові кошти.
Правоохоронці кажуть, що чоловік добре знав про свою махінацію. Згодом він і сам в усьому зізнався.
Скориставшись виниклою помилкою в інформаційній системі маркету, про яку йому було достовірно відомо, тобто використовуючи електронну обчислювальну техніку, останній під приводом поповнення чипової платіжної картки шляхом обману заволодів грошовими коштами, які було перераховано на його чіпову платіжну картку.
Суми, котрі чоловік просив переказати на рахунок, були невеликі. То по тисячі гривень, бувало й менше, то по 2 чи 3 тисячі. І так місяць за місяцем, і виявилось, що загалом, як кажуть правоохоронці, набігла сума ледь не півмільйона гривень, а саме понад 461 тисячу гривень. Тепер підсудний вирішив іти на фронт. Сам він уродженець Камінь-Каширського району, з вищою освітою і досі проблем із законом не мав.
У судовому засіданні була оголошена перерва в зв'язку з заявою обвинуваченого Михалика з тим, що він вчиняє дії, оскільки бажає служити в ЗСУ.
Але, як чуємо, у прикордонники його не взяли.
Мій підзахисний сьогодні проходить військово-лікарську комісію в соту бригаду. Раніше, ваша честь, він подавав документи до прикордонного загону, однак в зв'язку з наявністю цієї справи відмовились укласти контракт. Я прошу сьогодні визнати його неявку поважною причиною неприбуття. Зобов'язуємося на наступний раз подати документи про укладення контракту Збройними силами України і
Втім, що це для нього змінить?
Але укладення контракту не є підставою для зупинення провадження.
ваша честь.
Призов за мобілізацію є підставою для
По мобілізацію.
Так.
укладення для зупинення провадження.
Ну, подам документи, ваша честь. Воно має значення, оскільки в даному я неправильно висловився. В даному випадку обрана міра покарання не пов'язана з триманням під вартою, тому можна буде подавати як характеризуючі дані.
Чоловік свою вину визнав і, як вказано у вироку першої інстанції, вже добровільно сплатив потерпілій компанії 100 тисяч гривень відшкодування заподіяних збитків. Суд зобов'язав волинянина повернути решту суми. Чоловікові дали 3 роки іспитового строку, а от що вирішать в апеляції, стане відомо в лютому. Олена Лищук, Дмитро Бубало, Дмитро Кудик. Для новин на часі.